Гості, які прибули до Колодяжного з різних куточків Волині та України, поклали квіти до пам'ятника Лесі Українки на території літературного меморіального музею садиби. Тут, у Колодяжному, поетеса почала і написала близько вісімдесяти літературних творів. Востаннє Леся відвідала село у тисяча дев'ятсот сьомому році. Загалом же з цим мальовничим куточком Волині пов'язано чверть століття її короткого, але натхненного життя.
Коли ти їдеш у такі місця, як до Лесі Українки там, чи, чи до Франка, на батьківщину, бо ще Гьоте казав, що хоч пізнати поета, їдь на його батьківщину. І там набираєшся того, ну, енергії, якоїсь такої сили, набираєшся собі запасу, запасу сили, щоб самому щось, щось, щось створити.
Спадкоємцем родинного маєтку Косачів в Колодяжному був найменший брат поетеси Микола Косач. Відтепер на його могилі, що на сільському кладовищі, з'явився меморіальний пам'ятник. Композицію за ескізом скульптора Дмитра Потапчука спорудили за кошти благодійного фонду «Рідна Волинь». Борис Клімчук особисто опікувався проектом і називає його родинною справою. Неподалік поховані дід та бабуся Бориса Петровича, а спогади про Миколу Косача дорогі йому ще з розповідей мами.
І мама, і дідусь Архип, коли живий був, дуже розповідали, як він мучився. Він був дуже діяльна людина, ну, заряджена, освічена людина, яка була без діла, без справи, яка була зв'язана по руках і ногах, яка не знаходила вихід своєї енергії. У нього великі душевні страждання були, але при цьому всьому про Миколу розповідали як про дуже добру людину. Нехай буде цей пам'ятник, нехай люди приходять, нехай читають про Миколу Косача, про сім'ю Косачів, нехай цікавляться. Це люди нашого, це наше коріння українське, це еліта української нації, і про них бажано знати.
Відшукати пам'ятник Миколі Косачу на кладовищі в Колодяжному можна за інформаційним вказівником при вході, а спеціальний матричний код, вмонтований у надмогильну плиту, допоможе туристам більше дізнатися про цю особистість з інтернету. У вітальні білого будиночку для гостей Колодяжного того дня звучав Лесин рояль. Так і колись через відкрите вікно можна було почути, як торкається клавіш старовинного інструменту сама поетеса.
Її смаки взагалі формувалися е, от, німецькою класичною літературою, так само, як і німецькою музикою. Вона дуже шанувала Бетховена, вона сама виконувала його сонати, взагалі твори Бетховена. Я думаю, що музика Бетховена, вона змогла сконцентрувати її, і дійсно неможливо спокійно грати ці твори, які вона грала, тому що вони такі схвильовані. Це і Мендельсон, і Шуберт, це те, що вона любила.
Поезія Лесі Українки, покладена на музику, звучала у виконанні ще одного гостя Колодяжного – оперного співака та правнука Ольги Кобилянської Костянтина Ріттеля Кобилянського.
От я сьогодні сидів після, люди виступали на цих, на цих урочистостях. Мені дуже приємно було, що люди знають, це не просто зібралися щось там сто років, як вона померла. Це дуже гарно було сказано, сто років безсмертя, тому що людина, знаєте, нас не буде, а вона буде жити. І це велика радість, що ми взагалі в цей час жили.
Культурну програму урочистостей завершив концерт народної хорової капели «Лісова пісня» в одному із залів літературного музею Лесі Українки в Колодяжному.